Я вітаю вас на каналі Василинка_Creative. І сьогодні я покажу вам, як я плету кутовий гердан і в чому його секрет. Як же зробити цей кутик? Ось я сплела по схемі з оцього моменту оцю частину звуження буду плести в цьому напрямку, а зверху донизу я сплела по схемі частинку кутика. Так. І тепер, не відрізаючи нитку, ось моя голочка, ниточка, мені потрібно плести ось отаке розширення симетрично. Оцей кутик мені потрібно сплести. І тоді покажу, як я буду далі формувати свій гердан. Роблю тепер розширення. Одна тут бісеринка, так ми закінчили. Тепер знову одна в слідуючому ряду. І далі дві, три, і ось цю всю частинку буде розширення. І ось що в мене виходить. Ось ця частинка симетрично цій. І потрібно дуже дивитися, щоб ниточку основи не прошити голочкою. Тоді ж не буде нашого ефекту, ми не зможемо зробити кутик. Ось так я проплела, бачите, буду я на цьому завершувати, тому що мені вже нікуди плести. І будемо формувати кутик. Але я хочу верх також доробити. Я починала з цієї, з цього рядочку, так? Верх я трошки буду звужувати за схемою. Ось схема. Так, доплету верх. Кутик я вже зробила. І другий кутик також.
Буду формувати кутик. Звужую я ось так, ось подивіться, ниточки заходять в наш узор, в наші бокові частинки і збираються. І ось отак потрібно їх стягувати і рівненько розташовувати. І я доплела вже кінчик. Добре підтягуємо і голочки отак вставляємо, щоб не стягувалося плетіння, коли ось так от по краям ниточки збираються. Розтягуйте, розправляйте отак, і буде воно рівненько. Потім отак от потрібно заплести косичку, щоб була зав'язочка. І все, знімаємо гердан і вже робимо кутик. І от ми розкладаємо наш гердан, і потрібно нам зробити кутик ось отак. Для цього нам ці ниточки потрібно підтягнути. Якщо ми їх не прошили так, в процесі плетіння, то це буде легко. По одній ниточці беремо і підтягуємо. Бачите, першу я вже почала підтягувати, кутик уже формується. Так, це в мене вже третя ниточка. Далі четверта. І от коли підтягнемо, то буде кутик. Так, п'ята. Але не стягуйте дуже.
Ось, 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 просто не видно. Так, бачите, кутик вже формується. Шоста ниточка, сьома, восьма. Бачите, викладається. Дев'ята, десята. А ну давайте підтягнемо оцю. О. І так далі. Стягуємо ці ниточки, дев'яту, десяту, одинадцяту, дванадцяту, щоб був кутик. Ось такий кутик вийшов. Сильно стягувати не потрібно, я перший раз стягувала, ну, вроді би все розправилося рівненько. Ось. Тепер нам потрібно закріпити оцю сторону на станочку і плести далі. Оцю частинку і все. Ось так я доробила вже одну сторону, заплела ниточки.
І тут я також кутик прямо сюди причепила, проклала пупирчасту плівку, щоб не одразу на бісер. Так, і ось так закріпила низ, доробляю кінчик. Так. Звужую так кіль, кількість ниточок по краю. Все. Скоро наш гердан вже буде готовий. Ось так.